Всім привіт тим, хто полюбляє пінні напої. І що ми сьогодні бачимо? Ми бачимо сьогодні отаке безалкогольне пивко. Я не брав на цей огляд якогось кухлика, тому що забагато честі для такого пива. Чому я його п'ю? Тому що, на жаль, зараз приймаю ліки, які, на жаль, несумісні з прийомом алкогольних напоїв. Тому я вирішив, щоб якось розбавити паузу з оглядами алкогольного звичайного пива, розглянути отакий зразок. Наприклад, це може бути цікаво для водіїв, яким іноді хочеться випити щось схоже на пиво, але вони не можуть, бо потрібно за кермо. Ось непоганий нібито варіант. Це, бачите, пиво в даному випадку Hike. Hike 00, 0, тобто нульовочка не повинна стріляти. Хоча скажу, що тут написано, що вміст спирту не більше, ніж 0,5% оберта. Тобто, в принципі, тут якийсь алкоголь присутній, але його кількістю можна, в принципі, знехтувати. Що ще можна сказати, що баночка така, не сказав би, щоб дуже стильна, нічого, ніяких наворотиків я, в принципі, не бачу. Тут чесне 0,5, чесне 0,5, що підтверджує цей напис. Ну, що тут ще, в принципі, не знаю, обговорювати. Треба відкривати і пробувати. Як я вже сказав, я не буду сьогодні наливати його в якийсь посуд, буду куштувати прямо з банки. Поїхали! Пива з балкону, зараз на балконі холодніше, ніж в холодильника. Що можу сказати, яке моє перше враження? В принципі, смак досить приємний. Я кілька днів тому купляв інші сорти, не буду їх зараз називати, бо не робив на них, в принципі, огляд, але вони мені геть не сподобались з точки зору смаку. Деякі з них були схожі на пиво, деякі ні, але всі вони, в принципі, мені за смаком не сподобались. Це пиво досить таки смачне, хоча на пиво, скажу вам відверто, воно не схоже. Дуже суттєво віддає якимось цитрусовим таким відтінком. Зараз в цьому переконаємося.
Так, в дійсності так. Одразу хочу сказати, я не рекламую цю пиво, Хайк нічого мені не сплачує, це суб'єктивна моя думка, але воно смачненьке і, до речі, що я зараз помітив. Бачите, ось щось таке схоже на, зрештою, половинку апельсина. Тобто, оце, мабуть, і є той такий тонкий натяк, що тут і має бути цей цитрусовий смак. Я тільки зараз це помітив, до речі. От він дуже суттєво відчувається, він досить приємний і, ну, я не знаю, щось схоже на цитрусовий, навіть дещо лимонад, але аж ніяк не на класичне пиво. Тобто є сорти безалкогольного пива, які в дійсності, ну, майже на 80% схожі за смаком на класичне пиво. Тут цього і близько немає, але я не можу його якось посварити через те, що смак мені його подобається. Ось така ось дилема у нас в нашій пивній студії вимальовується. Що ж, ще робимо один ковток і будемо робити вердикт. А його буде зробити, скажу вам, мабуть, що чи не вперше на цьому каналі досить складно. В принципі, я приготував ще й такі горішки, але, ви знаєте, до цього пива, ну, вони зовсім не підходять, тому я їх прибираю і навіть не буду якось намагатися їх поєднувати, ці смаки. Отже, моя думка тут така. Я навіть не знаю, чи варто ставити якусь оцінку безалкогольному пиву, але, ну, за традицією спробуємо це зробити. Смак однозначно приємний. Однозначно приємний, такий апельсиновий. Чи схоже це на пиво? Звичайно, що ні. Це навіть не схоже на бірмікс, але смак приємний і як не крути. Щодо аромату. Аромат теж приємний, цитрусовий такий, знаєте, як у непоганого такого лимонаду. Щодо карбонізації, ну, це, мабуть, що недоцільно оцінювати. За оцими показниками, які я назвав, смак, аромат, я можу сказати, що якщо будемо якось все ж таки розділяти. Серед безалкогольних сортів поки що, які я куштував, ну, а це перше відео у нас з таким пивом на нашому каналі, мені воно задає високу планку, воно приємне, але воно не схоже на пиво. Тобто тим людям, хто хоче яскраво виражений присмак якоїсь гірчинки, солоду чи ще чогось притаманного пиву, не чекайте від нього цього. Тут цього зовсім нема. Для тих, хто хоче прохолодний напій з цитрусовим таким приємним смаком, гарним ароматом, оце, друзі, саме для вас. Ну, скажу так, що тверду сімку, навіть 7,5 я йому поставлю серед безалкогольних, скажімо так, пивасиків. Ну, а там будемо дивитись, що буде далі. Думаю, що ще один-два зразки якихось безалкогольних напоїв, чи то пиво, чи, можливо, якийсь енергетичний напій ще на каналі будуть. Отже, будемо прощатися. У нас було отаке безалкогольне пивко на каналі. Пийте пиво, пийте смачне пиво, бо це, в принципі, дуже і дуже непогані напої для того, щоб підняти настрій. Головне, не зловживати алкоголем. На цьому я буду завершувати. Всім па-па!